Зупиняв російську військову техніку, визволяв своїх сусідів із полону, організував життєзабезпечення для частини громади у ворожому оточенні. Священник із Миколаївщини на початку повномасштабного вторгнення під обстрілами не лише не покинув духовних обов'язків. Отець Андрій втримав рідне село, очоливши його в найнебезпечніший період. Ну а тепер і сам пішов служити. Більше про бойовий шлях капелани у наступному матеріалі.
Отець Андрій править суботню службу в селі Котляреве. Віряни зібралися у невеликому орендованому приміщенні, бо їхню церкву пошкодило під час бойових дій. Два роки тому місцевий священник фактично втримав село.
З березня по кінець липня сюди не приїжджали ні пожарники, ні Ем Че Ес, ні лікарі, ні міліція, ніхто. І треба було зберегти інфраструктуру, зберегти систему, все, тому що були такі багато випадків, що, ну, звісно, хотіли там кожен собі командувати, там все, мать анархія.
Тоді, у перший рік Великої війни, так гучно в Котляревому було щодня. По селу нещадно била російська армія. Після масової евакуації в Котляревому залишилося півтори сотні людей, розповідає староста.
Все було під жилки.
Сама жінка свої обов'язки теж змушена була виконувати дистанційно.
Російські війська і російська адміністрація в селі не була, але танки їздили, їздили по селу.
У таких умовах важливо було забезпечити життєдіяльність села, пояснює отець Андрій. Ті, хто залишився, гуртувалися і спільно підтримували життя в населеному пункті. У команді священника було до десяти людей.
П'ять годин утра він уже это, на велосипеді обіжав повністю весь, ну, периметр села, де яка получалось, як вам сказати. Ну, де провод оборваний, люди ж там долажили, де газопровод розбитий, де вода там не йде, там, ну таке все. І ми збиралися у нас.
Лагодили світло, латали зруйновані будинки, а ще після обстрілів гасили пожежі в селі та посадках. Розраховували селяни передусім на власні сили.
У нас, опять же, була така одиниця техніки, це обичний трактор з обичною бочкою. І пожари з нами тушив. Він на себе брав саме таке тяжке, тобто де палає, де сама висока температура, він вихватував рукав, він летів в шортах, в футболці, в тапочках.
Селяни розповідають, до їхнього священника можна не просто прийти за порадою. Юрій із Андрієм регулярно їздив за гуманітаркою в сусідні міста.
Просто чоловік п'ятнадцять було, із них там пару воєнних було, я, що люди знали на дев'ять часов.
Їм вдавалося знаходити для односельців усе необхідне – від хліба до одягу.
То зараз, ну, в будь-який момент можна було, може було прилетіти куди. Це, м, оце, що було тяжко, що їдеш і не знаєш, чи, Ну, в городі якось все рівно, в городі тихіше було, а, а тут було таке, що буває, з города їдемо і виїжджаємо на мост і дивимося, що там, чи димить що, чи не димить, де прильот.
Господь допомагав. Не можна було запланувати день, щоб там щось. Ми могли на день якусь одну справу планувати, і то вона не завжди получалася із-за обстрілів. Так як обстріли, рахуйте, росіяни були кругом нас стояли, пізніше їх відбили були до Зорі, пізніше їх відбили були до Нової Григорівки.
Що таке війна, як поводитися при обстрілах, отець Андрій дізнався під час ато, коли служив капеланом у секторах С і М.
Війну це ж, це ще більше показало нам і дало можливості виконати ті заповіді любові, які Господь нам заповів. І е, старатись дбати і за ранених, рахуйте, і старатись дбати за воїнів, і старатись дбатися за тих вдів, і за тих пенсіонерів, що, що морально, що, що матеріально.
Тепер, коли після звільнення Херсона російська загроза відсунулася від Котляревого, отець Андрій вступив до лав Нацгвардії і підтримує бійців, які боронять південь України, бо переконаний, свою землю треба захищати.
Раз ми живемо на тій території, вона має свої кордони, ми підтримуємо цю державу, і ця, тому що ця держава несе європейські цінності. То, що там сталося в них, в Росії, що вони сюди прийшли загарбниками, вони за це відповідять так чи інакше.
Євгенонопрієнко, Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.